Вітаю, дорогі українці! Нарешті щось цікавеньке з'явилось на ринку телевізорів від такого відомого бренду, як Hisense. Ви тільки послухайте: 120 Гц дисплей, пікова яскравість в 600 ніт, повноматричне локальне затемнення, новий процесор по обробці зображення, ігровий режим з низькою затримкою, а також підтримкою ALLM, VRR та AMD FreeSync. Туди ж додаємо HDMI 2.1, підтримку трьох голосових асистентів, можливість відтворення всіх сучасних форматів HDR та Dolby Vision. Цікаво. Можна написати на коробці, але як це все чудо буде показувати насправді, ви дізнаєтесь вже дуже скоро. А ще не тільки показує, а й звучить, бо це також важливо. Отже, ви на каналі smartshop.kr.ua, а ми тут таких новинок не пропускаємо, а одразу замовляємо на огляд щойно завезений офіційно в Україну Hisense 55U7HQ, модель 2022 модельного року, але так як вона заїхала до нас уперше, будемо вважати її новинкою на нашому каналі. Ніжка в комплекті центральна, якраз для поціновувачів вузьких тумб, але заміряйте, все ж таки полотно тумби не має бути меншим, ніж 72 см. Перше, з чим нам довелося познайомитись, це пульт дистанційного керування. Він у телевізора зовсім незвичайний, адже перероблена сама конструкція клавіш. Враховуючи зростаючий попит на користування смарт-можливостями сучасного телевізора, всі клавіші швидкого доступу перенесено у верхню частину пульта. Середина виведена під панель навігації і нижню частину залишили під цифрові клавіші. Незвичайно, але логічно і зручно. Думаю, ви погодитесь зі мною, що частіше будете натискати клавішу YouTube, ніж, наприклад, цифру 3. Тому саме так компанія вирішила підвищити комфорт використання сучасного смарт-телевізора. А ще у пульта доволі зручна форма, яка майже ідеально розташована в руці. І клавіші мають приємне на дотик покриття, ще й натискаються дуже тихо. Переходимо далі до телевізора і почнемо з його зворотньої частини. Корпус матриці та підсвітки металевий з додатковими ребрами жорсткості. Корпус основної плати та блока живлення виготовлено з міцного пластику. По всьому периметру розташовані отвори для пасивного охолодження телевізора. Роз'єми задньої панелі це RJ45, оптичний та USB. На бокову грань виведено 3,5 мм під навушники, композитний, високочастотні для різних типів антен, далі два HDMI з підтримкою 120 кадрів на секунду в 4К, два роз'єми на 60 кадрів, сервісний роз'єм, слот CI та високошвидкісний USB для накопичувачів. Стандарт кріплення 300 на 200 мм, За порадами відносно телевізорів та кронштейнів до них можете звертатись в мій магазин як онлайн, це адреса smartshop.kr.ua, там є всі контакти, так і завітати в магазин і на власні очі обрати собі чудовий телевізор. Перший магазин ми відкрили у моєму рідному місті Кривий Ріг за адресою мікрорайон 4 Зарічний, будівля 30А. Буду радий особисто зустріти своїх глядачів, надати кращу консультацію та пригостити чашечкою запашної та ароматної кави. Повертаємось до телевізора Hisense 55U7HQ, який, до речі, зараз також представлено в нашому магазині. Можна зайти, глянути, оцінити самостійно, запустити свій контент та порівняти з сусідами. До речі, про сусідів, бо найголовніше трошки пропустили, що з ціною і куди потрапляє цей телевізор за прайсом. Адже це так важливо. Отже, маємо напічканий сучасними технологіями ігровий екран в 120 Гц, про якість дещо пізніше, і просять за офіційну модель 34 999 гривень. Куди ми втрапляємо з цією ціною? Беремо телевізор Samsung QLED 55Q70B з матрицею в 120 Гц, віднімаємо більше ніж 15% його вартості, бо зараз на це чудо ціна 42 999 гривень, і отримуємо Hisense. З картинкою я абсолютно впевнений на одну чи на дві голови вищою, але про це дещо згодом. Але ж ви не забувайте, що у Samsung бокове підсвічування Edge LED без локального затемнення, і не знаю, що там по звуку зараз у цих моделей. Є багато запитань. Єдиним телевізором, з яким я вважаю було б доцільно порівняти цей Hisense, це Philips 55 PUS 8807/12, бо у нього також IPS дисплей, але будьте готові, що локального затемнення, на жаль, у Philips немає. Але є Ambilight, Android, потужний проц по обробці картинки, це все цікаво, але по грошам на 6 тисяч гривень дорожче. Але тут хоча б є за що заплатити, ніж просто за напис Samsung. Якщо буде можливість, обов'язково ролик на каналі зніму. Не втрачайте можливість підписатися на канал та підтримати україномовний контент по оглядам на сучасні телевізори. Друзі, я не дарма трошки вам тут про ціну розповідаю, адже ми переходимо до дуже важливого блоку, який буде дивувати вас так само, як і мене. Це дизайн.
Я ще як тільки отримав цей телевізор, був здивований його вазі, адже китайські телевізори завжди не дуже важкі. Але це не 55U7HQ. Ну, може, металевий корпус, подумав я, то зрозуміло. Але коли я зібрав і побачив цю неймовірну рамку екрану, якої майже немає, я згадав тільки преміальні бренди. Наприклад, трошечки Sony мені це нагадало. Тонка, хромована окантовка надає екрану преміальності, причому вона зроблена з добротного металу і це відчувається. Нижня рамка стилізована під мідний відтінок. Це виглядає неймовірно. Звісно, краще прийти і побачити, але це шедевр, який навіть до увімкнення дивує. Дивує тим, що не очікуєш за ці кошти таке побачити. Плівку особисто з вашого телевізора я знімати не буду, якщо ви будете замовляти його у нас з безкоштовною доставкою по всій Україні прямо до вас додому, не до відділення. Перевірити на дефекти та биті пікселі можна і з плівкою, це щоб ви були в курсі, бо це задоволення я хочу лишити вам особисто. Ну а цей екземпляр піде на вітрину нашого нового магазину, тому я дозволяю собі покайфувати. Звісно, після такої процедури цінник на нього значно впав, скажу відверто, але нехай то буде секретом дуже приємним для тих, хто зацікавиться купівлею саме екземпляра з цього огляду, який, до речі, не має жодного битого пікселя, засвітів, присвітів та інших недоліків. Отже, сказали вау і поїхали запускати новий телевізор. Віда нового покоління U7 здалася мені неймовірно схожою на операційну систему від LG, від додатків до візуального оформлення. Мені важко сказати, чому це так виглядає, що дві операційні системи так схожі. Я можу тільки припустити, що обидві системи розроблені та працюють на одній платформі з ядром від Linux, але це може означати і тісну співпрацю з брендом LG. Додатків дуже багато. Звісно, вони не всі актуальні, але все ж таки закрити потреби сучасного користувача можна. Окремо хочу сказати про оновлення. Завдяки ним отримуєте актуальну підтримку AirPlay і можете запустити пряму трансляцію з вашого сучасного смартфона на екран телевізора. Працює дуже швидко і налаштовується неймовірно легко. Не хочу вас томити довгими розповідями про обгортку телевізора, погодьтесь, головне – це якість зображення, вірно?
Пульт, операційна система – це другорядні речі, які мають впливати на кінцеве рішення. В першу чергу я рекомендую звертати увагу на якість картинки. Що маємо у Hisense 55U7HQ? По-перше, дорогу і якісну матрицю IPS. Ви, до речі, поки я вам тут буду розповідати за неї, дивіться самостійно на картинку і самостійно робіть висновки. Що таке IPS для мене, як для людини, яка щодня або перевіряє телевізор, або знімає огляд для вас? Для мене IPS – це завжди широкий діапазон калібровки. Це значить, що ви можете дуже тонко і ретельно налаштувати телевізор під власні вподобання. І помітно це вже без додаткових зусиль прямо зараз після увімкнення. Змініть режими зображення, які надав виробник, і ви побачите, наскільки змінюється характер картинки. Подивіться, жоден режим не схожий на інший. І спробуйте відкрити мій огляд на будь-який VA-телевізор і побачите, що там картинка зовсім інша. Я вже про це казав, але структура побудови пікселя в IPS-панелях дозволяє мати широкий діапазон преломлення світла, тому калібрується чудово і в більш широкому діапазоні. Професіональні монітори IPS. Раніше IPS були найпопулярнішими дисплеями в смартфонах Apple. Це зараз сучасні моделі вже на OLED. Але згадайте 5, 6, 7, 8 айфони. Далі широченний кут огляду. У більшості VA-телевізорів рекомендація сидіти перед екраном. Це просто must have. Відхилення на кут більше 15 градусів – це вже зміна кольорової передачі на екрані. І тільки чорний колір – це ахілесова п'ята телевізорів з IPS-матрицями. Через низький рівень чорного, і якщо копати глибше, то знову ж таки через структуру субпікселя в закритому положенні ми бачимо частину світла від підсвітки телевізора. І можемо назвати це плямами чи засвітами. Зараз покажу більш детально, не перемикайтесь. І тут вибігають фанати VA і кричать про те, що ну як можливо брати телевізор з низьким контрастом, так VA же яскравіше, та ну як миритися з засвітами. Я про це багато казав у своїх попередніх відео. Ви берете телевізор, щоб дивитися на ньому не чорний екран, а в першу чергу якесь кольорове зображення. Але переконувати сьогодні я нікого не збираюсь, це не моя задача.
Я просто вам сьогодні хочу показати, що таке IPS-екран з неймовірно якісним локальним затемненням. Але перед цим я хочу попросити дуже ярих фанатів VA вимикати це відео і переходити далі, бо зараз буде трошечки боляче. Отже, яскравість екрану до 600 кандел на метр квадратний, IPS-матриця, рівень чорного на тесті. Ви просто подивіться, що робить цей телевізор. Ви просто подивіться на глибину, просто подивіться на те, як швидко реагує підсвічування телевізора і гасить зайві діоди підсвітки. А тепер готові бути в шоці? Я вимикаю функцію зонального керування підсвічуванням, і ми отримуємо стандартну матрицю IPS без локального затемнення. Я не очікував, що Hisense буде тупо ламати мої стереотипи відносно IPS. Я вже більше 3 років дивлюся IPS-телевізор і ролики монтую вам на IPS-моніторі, бо це реально дуже м'яка і приємна моїм очам картинка. Але ці постійні нав'язування та акцентування на недоліках міняють мою навіть думку, навіть мою. Ти починаєш дійсно помічати світлі плями на екрані, починаєш думати, а може реально новий телевізор вже брати на VA? Але я точно брав би зараз OLED. Але якщо вам поки рано думати на рахунок OLED телевізора, та й бюджет закладено невеликий для покупки нового телевізора, і при цьому всьому треба чудовий, м'який та комфортний телевізор без питань по рівню чорного, то навіть не сумнівайтеся, Hisense 55, U7, HQ – це чудовий вибір, крапка. Не знаю, нагадувати вам чи ні, але це ж ігрова машина. На борту є два HDMI 2.1, які просто чекають, коли ви їм підкинете нову PlayStation 5 або Xbox Series X. 120 Гц, режим низької затримки, VRR. Не пропускаємо, а згадуємо, що в першу чергу це ігровий телевізор з можливостями по смарту. Краще, аніж у корейців. І ще раз, з можливостями по смарту краще, ніж у корейців. Тому що голосовий пошук працює українською, команди виконуються швидко, платформа після оновлення просто літає. Зараз з хмар трошки спустимося на землю та перейдемо до звичайного цифрового телебачення, думав я. От там і побачимо особливості не дуже потужного апскейлу від китайського виробника Hisense. Зараз, зараз, зараз. Але знову мої стереотипи просто розбилися вщент об це зображення. Додаток Світ ТВ, контент Full HD, і що ми маємо? Правильно, чудовий апскейл.
А також ще м'яке та неперенасичене зображення, як, наприклад, у QLED моделей від TCL. Запам'ятайте, це дуже важливо. Які можна дивитись тільки у спеціальних якихось світлофільтрових окулярах, бо картинка пластикова, як у Samsung. Це я до тих питань, які ви будете мені задавати в коментарях. А що краще, Hisense чи TCL? Я бачив TCL, огляди QLED від TCL є на моєму каналі. Це просто кислота. Ні, в Hisense абсолютно нормальне, живе та насичене зображення. Я був реально здивований. Тільки скажу відверто, що інколи при зйомці на камеру я помічав мерехтіння LED-підсвічування. Але для цього в мене є прилад для вимірювання широтно-імпульсної модуляції, яка шкідлива для довготривалого перегляду, і на всіх режимах я отримав значення менше 5% відхилення від норми, що є просто ідеальним показником для телевізора та монітора. Тому я роблю висновок, що шим у цієї моделі відсутній просто повністю. Особисто познайомитись з новою моделлю, перевірити мої твердження, самостійно ввімкнути прилад для вимірювання шим, пройтись по вітрині. Тепер ви можете в нашому новому магазині, якщо ви з міста Кривий Ріг. Або я можу тепер провести вам консультацію в режимі онлайн, тобто по вайберу, там, чи по скайпу, чи по телеграму, чому б і ні. В моєму телеграм-каналі ви завжди побачите актуальні моделі телевізорів, які є по наявності, і я проведу для вас відеоконсультацію. А також ми можемо перевірити ваш телевізор прямо онлайн на всі дефекти, і ви побачите, як ваш телевізор перевіряється, налаштовується та запаковується. Такого не робить ніхто в Україні. Тому круто бути одним з перших. Це я зараз про вас, дорогі глядачі мого каналу, адже мені завжди приємно бути на один крок ближче до вас. А з телевізором, що був у нас сьогодні на огляді, мені здається, все досить зрозуміло. Я зараз вважаю його одним з кращих виборів бюджетного ігрового екрану для повсякденних задач у діагоналі 55 дюймів. Можливо, скоро з'явиться і 65-ка. Про це слідкуйте на моєму телеграм-каналі. Я запитаю у Hisense, коли вони закинуть нам в Україну 65-ку, бо 65-ка в цьому році просто must have, всі беруть 65. Але для залу або невеликої кімнати 55-ка це також актуально. Тому я розраховую, що запитань типу «А підійде цей телевізор до PS5 або в якості монітору?» Сподіваюсь, буде менше, бо він підійде реально, це вже, я думаю, що ви зрозуміли. Але все ж таки, якщо питання ще лишились, не соромтесь, пишіть, я не забороняю вам коментувати це відео. Всі контакти, також посилання на Телеграм я лишу в дописі до цього відео.
І ще важлива інформація. Я не втомлююсь повторювати кожен день слова вдячності всім, хто захищає Україну, всім героям, хто віддав життя заради України. Ми ніколи не забудемо вас, дорогі наші захисники і захисниці. Слава нашій нації, слава нашим героям і слава Україні!